Добрий ранок. Сьогодні останній день, точніше півдня в Варшаві. Я проснулась, помила голову. Тільки що монтувала минулі влоги, ну ще домонтовую. І буду збиратись. Через 2 години виселення з квартири. Мама поїхала відвозити Денчика на IELTS. Вони приїхали сюди на 2 дні здати IELTS і їдуть додому. А мені потрібно зараз зібрати свої ручні кладі. Я не знаю як, зараз вам покажу, там просто треш. <laughs> Як це зібрати в одну сумку, я не знаю, бо там купа речей. І потім виселяємось, снідаємо, і мене завезуть на автобус. На автобус я вчора все вже роздрукувала, все готово. Будемо з вами виїжджати на Франкфурт. Мене чекає дорога. Скільки годин? 16, по-моєму. Потім півдня там і потім виліт. Коротше, дай Бог, що все склалось добре. Тому, коротше, давайте. Поїхали цей день. Ось це все моє. Ну, що туточки. А це сумка, яку мені мама вчора подарила. Я думаю, може в неї скласти. Просто в мене чемодан по весу. Ну, можливо, там ще кілограм можна догрузити, а може і ні. Я не знаю. Таблетки потрібно попакувати. У мене скільки таблеток різних. Тут квитки, тут речі, тут олівки корм. А, ну що тут олівки корма. Коротше, я не знаю, як це все має влізти. Тут олівочка спить при виході, щоб не забула. Лялечка моя. Так, ми вже визбирались. Але в нас проблема. <laughs> Денис поїхав здавати ж тест. Зараз переключусь, розкажу. Поїхав здавати тест IELTS, і він букав на букінгу апартаменти. І ключ треба доставити в локеру. Пароль від локера знає тільки він і номер ящичка. Ні, ну, номер ящичка, мабуть, такий, як і квартири. Але пароль, щоб відкрити цей локер і оставити ключі в нього. У нього тест до 11, у нас виселення в 11, і потім у нього друга частина тесту з 12. Але проблема в тому, що телефон у них забрали вже без 12, і він поки нам не пише. Тож будемо охранника, напевно, питати. Бо виселення мало бути в 11. Коротше, ми тільки що поняли, що ми трошки лошарики. А, нам не треба пароль, нам ж просто в поштовий ящик кидаєте ключ і все. Я думала, що там окремо локер на поштовому ящику. То ми все-таки виселяємося. Мама? Олівка тут. Я така якась отекша після дороги. Коротше, не нравится мені. Так, ну що, ми вже поїли. Вже зустріли Денчика. А в нього там, коротше, сталася якась помилка з тестом. Він мав IELTS здавати General, а в итоге здавав Academic, це важчий. Будемо чекати результатів. Вигулюємо зараз Олівку і їдемо на вокзал. І Олівка в Польщі <laughs> реально як зірка. Її всі просять сфотографувати, всі кажуть: "Ой, а в мене дівчина таку собачку хоче, можна сфотографую? Ой, у вас така мала собачка, можна сфотографую?" І це тільки що фотографувала, напевно, раз шостий за 2 дні, я не знаю. Ну, тут, ну, вона скрізь зірка, але ніде її прям так не фоткають, просто там гладить, просять, а тут прям фото, фото просять.
Їдемо зараз вже на вокзал, в дорогу. Я купила якусь там дорогу горішка, водичку. Але мене тільки що мама з Денчиком так покормила в маку, що мені здається, я не захочу їсти ще до країни призначення, чи не проговорилась. Ми в автобусі, на дворі лиє, громихає. Я просто вся промокла, поки брала квитки, просила спереді, але не дали, ну ладно. У нас з Олівкою тут два міста. І проблема в тому, що чемодани десь мами з Денчиком, бо ми побігли, нас навігатор вів якимись кругами, виїхали практично за годину і впритик встигаємо. Їхати було 10 хвилин. Лівень, жесть, квитки мокрі, все мокре, ми мокрі. Так головне, що ми встигли з чемоданами, щоб я не їхала без чемоданів.
Все, привезли чемодани, пора прощатись. Якось так сумно прощатись, капець. У нас з Олівкою скільки сумок, все мокре. Олівка вже налаштована на дорогу, вже тільки що на всіх ричала трошки. Вона просто завжди ричить, коли ми їдемо кудись, бо боїться, що я її лишу з кимось, а не візьму з собою. І вже готові їхати в дорогу. Тут у нас Олівкин корм, водичка і різна моя їжа в дорогу. Я там взяла кабаносики, крекери. Коротше, голодати не будемо. Якось так сумно прощатись, капець. Тут музика на відео, то я озвучу сама. Але реально, як озвучую, згадую, які емоції тоді були, так було сумно. Ще в Дінчика візи немає, в нього була віза, але так як йому скоро 18, то віза ще там була до 18. На КУЕТ він тоді не встиг податись, бо змінював паспорт, і тепер, коротше, візи в нього немає, щоб просто навіть в гості приїхати. Є лише у мами.
Кола стоимостью 6 злотых или 1,5 евро.
Ми стали на заправці, я купила собі батончики. Я взяла один такий з Польщі, ну, з Варшави точніше. І думаю, не буду спеціально купляти солодко, щоб не їсти. Ну, блін, з'їла, я так захотіла, це мої просто самі улюблені батончики. Просто обожнюю це поляків, це з поляками постійно така штука. Стала ми десь на заправці, тут туалет, і не можна сходити, якщо у вас немає злотих. І карточкою не можна оплатити. Просто люблю це всією душою. Бо ж в мене немає злотих, в мене є, я кажу, можна доларами? Ні, доларами нельзя, можна євро. Коротше, моя романтика поїздки закончилась. Я щось їхала, так все кайфувала. Такий кайф, дорога, Олівочка спить, я її покормила. Тепер ці поляки з цим <laughs> туалетом мені спортили весь настрій. <laughs> Ні, просто наша велика еміграція народів, нас розсаджують по якимось автобусам, непонятно куди йти, бо там купа людей, там щось речі хтось забирає, хтось ні, ну мене не пересаджують, але непонятно куди йти. Плюс ця полячка їй предлагала долар, два, ні, долари не візьму, євро або злоті. Та немає в мене євро чи злотих. І нема де поміняти. Тут, коротше.
Да. Нам вже десь скільки? 10 вечора, 10:30. Нам до 7:30, ну ще, кстати, недовго їхати. Я якраз зараз кімерну і приїдемо. Тільки осталось знайти свій автобус, бо щоб ви розуміли. А, не видно, да? Да. Там всі автобуси Сінбад так в рядочок стоять. І мій теж якийсь Сінбад, ну, по-моєму, перший. Сподіваюсь, дуже. Так, а тепер не смішно. Я обходила всі автобуси, мого немає. У мене там документи. І, в принципі, все в мене там.
А тут у нас почалось переселення народів, погляньте, скільки людей, і щоб ви розуміли, тут видно тільки частина їх.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Коротше, мене зустріла кума Наташа. Подивіться, як вона Німеччина зустрічає дощом. Просто я мокра, Олівка мокра, все мокре.
Боже.
Все, все мокре. Так, ми зайшли в гості. Я покупалась, привела себе в порядок і готова тепер летіти. Зараз їдемо з Наташею в аеропорт. Зараз скільки? 10:30, десь 11 вже. У мене виліт 3:40, десь 12:40 треба бути в аеропорту. Я, до речі, не розповідала, я намагалась зачекінитись онлайн, мене не пускає, видає якусь помилку. Я вже і візу додала, і все, тому я трошки хвилююсь. Так, купуємо квиток і йдемо в аеропорт. Кума щось розбирається. 6,30 євро проїзд в Німеччині.
Я не знаю, яка із них.
Коротше, купила квиток кума мені, бо не приймає карти. Ні одну мою карту не захотіла в Німеччині щось приймати. В Польщі розплачувалась нормс. Тут дуже зручно. До речі, мені дуже нагадує тут Данію. Прям реально вокзал такий самий ж, да. Так, це був ще той квест. Олівочка не розуміє, як можна без травички сходити в туалет, і ми наводили круги під аеропортом. Зараз десь шукаю Наташу з чемоданом і будемо йти на мою стойку реєстрації. Мені трішки стрьомно, щоб вона пропустила з усіма моїми таблетками. У мене дуже багато таблеток, просто Олівкині, плюс мені на півроку. <laughs> І того хоч би пропустила. А ще в мене перевес чемодана. Ми важили чемодан, і він 34 кг, максимум 32. Зараз буду щось думати. Проходимо реєстрацію, Олівку сказала запхнути в переноску, перевірила документи, але я завтикала роздрукувати один листок форму кондоровську. Як мама ніколи не питала, ну, коротше, зараз заповнювати буду. Що ви понімали? Аеропорт Франкфурт, мишка. Просто мишка в аеропорту. Я в ахуї. <laughs> Я просто в шоці.
Аеропорт. Коротше, новості з аеропорта. По-перше, я зважила чемодан і зраділа, бо було 32, щось там 300. Я така: клас. В ітозі доходимо до стойки реєстрації. Кажуть, у вас перевес там 33,5. Я така: Починаю, коротше, я доставати. Всі люди стоять. У мене чемодан, у мене там порвалася ця штука, застіжка між чемоданом. Надо вже новий давно купити, вона вже давно порвалась. У мене все вивалюється. Я його не можу запакувати. Достала. І того якась мужчинка мені там допомагає його запаковувати. Я запаковую. Важу 31, думаю, блін, лишнього достала. Ладно. Там ж така жінка противна, ця, яка видавала квитки, що думаю, ладно, вже хай так і буде. Достала лишнього. Сидимо тут з Олівкою, з Наташею. Теж десь пішла по пиво. Я не хочу пити, бо довго летіти. Ну, бо я думала, безалкогольного випити, але потім думаю, не хочу, бо з Олівкою довго летіти, в туалет незручно виходити. О, Наташа. І, коротше, да, сидимо тепер тут. У мене, в принципі, є доступ до бізнес-лаунджу, що я не хочу йти, посидимо тут краще з Наташею. Тут у нас кабаносики, пивко.
Але за пивко здерли 5 євро. Ну, аеропорт.
Так це не дорого.
Ні, це дорого.
Дорого? А скільки у вас пиво стоїть в Німеччині?
Ні, якщо на 5, то нормально в закладі 5 євро. Але це 0,33 і коштує теж 5 євро.
Просто 5 євро — це 200 гривень. В Україні пиво стоїть десь 180 гривень, 200.
А якщо ти купуєш таке в магазині, ну воно буде максимум 3.
А, ну в магазині, да.
Це просто це німецьке хефевайц. Показуєш,
Наташа, розкажи, як тобі життя в Німеччині?
прекрасно мені життя в Німеччині. <laughs> Я додому не поїду.
Подобається? Да, Наташа каже, не знаю, чи буде чути, Наташа каже, що не хоче в Україну, хоче в Німеччині. Дуже подобається. Наташа взагалі красотка, вона вже пройшла вже курси, вже який рівень? Б?
Б2.
Б2?
Зараз шукаю С1, але немає місця.
Да.
Я ніколи не думала, що така велика проблема знайти зараз в Германії місце на курс С1. Ну, мені казали, що на С1 йдуть тільки такі ідіоти, як я, <laughs> знаєш.
А які взагалі переваги зараз для українців в Німеччині, цікаво? Житло дають безкоштовно, виплат?
Житло, оплачується повністю квартира. 550 на дорослу людину виплачує держава щомісяця, так.
Євро? Норм, прикольно.
Просто це на поїсти, на туди-сюди, навчання, всі шпрахкурси, ну, мовні курси всі оплачує держава.
І окремо квартиру оплачують.
Якщо ти хочеш перевчитися, ну, там в тебе є професія, але тобі не вистачає якогось рівня для Німеччини, відправляє теж вчитися, теж оплачується для дитини 250 євро в місяць для кожної без винятку дитини. Якщо там дві дитини більше, там якось не рахують по-другому. І Що ще? І якщо дитина там в школі, все, що в школі, все безкоштовно, там навіть виплачують на канцтовари раз.
А на олівку будуть платити?
Для собак теж, в них навіть є свій Tafel. Коротше, Tafel — це така церковна організація, де дають людям їжу, якщо в тебе там ну, якби просто на продукти, набори.
Офігеть. Понятно, що ти мене так звала в Німеччину.
Так я всім кажу, ніхто не вірить. Так, да, звісно, вивчити мову, це, ну, якби, треба вивчити.
Ну, я німецьку в школі вчила, мені подобалось.
Ну, в принципі, плюс-мінус, звісно, в таких містечках, де я живу, з англійською сильно не проканає, але бо вони, типу, знаєш, вони не хочуть.
Ich heiße Віта.
Ти в Німеччині, говори німецькою.
Да, німці вони такі в плані цього противні.
Ну, я маю на увазі це в державних структурах.
Так навіть я часто сталкувалась на ЖД, десь в аеропорт, не в аеропортах, ні, от на ЖД. Ти їм говориш, а він просто з того, що англійська, він ігнорить принципово тебе.
Вони принципово. Вони принципово, вони дуже всі гарно знають англійську, бо в них в школі це я тобі скажу, це те саме, що ми російську розуміємо, те саме вони англійською.
Да.
Ну, і опять же, якщо це таке місто, як Франкфурт, то окей. Але село якесь ні. Вони, ну, типу, не дуже. Та коротше, ну, така підтримка дуже велика.
І зараз так само, ну і зараз вона не уменшилась так само, да, ти, хто зараз приїжджає?
Я не знаю.
Да.
Виплати це все ні.
Офігеть.
Просто зараз вони більше дивляться, що тобі дійсно це треба, тому що, ну, багато хто посидів там, посидів там, почув про такі от умови, приїхав сюди. Ну, типу, люди не ті, яким дійсно потрібна допомога, а ті просто, хто хоче зараз, знаєш, використати цю державу, заробити гроші і поїхати. Ну, багато хто отримує з держави, на чорно працює десь, що теж в Германії існує. <laughs> Ну, тут так все, теж не все так гладко.
Так, у нас капець ситуація. Ми посиділа з Наташею, пообщались. Я пішла ж вигуляти Олівку, бо нам вже йти треба проходити всі ці гейти, ну не гейти, ці може, контролі. І я думаю, виведу Олівку про це. А вона не хоче йти, бо немає травички. Ми проходили тільки що минут 20, нам вже треба йти на ці всі штуки, вона тупо не йде в туалет. Я дуже хвилююсь, бо 12 часов і тепер буде без туалета. Бачили б ви просто тільки що мої очі, коли я вже пройшла в кінець, пікаю квиток, і він пише, типа, not pass, підійдіть до агента. Це така ж сама штука, коли в Америку летіла була. <laughs> Як я перенервничала. Я підходжу до нього, він пікає, в нього така ж сама фігня. Я така, що? Стою в паніки, ну пропустила все, окей, вже сідаємо на літак. Ну я не в Америку лечу. Напевно, треба сказати, куди вже лечу. В Торонто. Малышка летить в Торонто. Ми дві малышки строїти свою жизнь в Торонто.